Як Шрек змінив підхід до анімаційних проєктів? Чому франшиза така популярна та як їй вдається балансувати між гумором для більш дорослих з цікавою історією для молодших? Як фільм ламає старі образи популярних на той час героїв? Яким чином продовження вплинуло на серію і що з нею зараз? Коли вийде нова частина та що в ній буде? По ходу відео ви дізнаєтеся відповіді на ці і на багато інші питання. Приємного перегляду!
Я повторюю, кіт завжди на лапи приземляється, показую.
Всім великий привіт! Як багато в наш час проєктів, які роблять справжній переворот, давайте поговоримо. Знаєте, добре ще коли проекти розвиваються, адаптуються під сучасного глядача та намагаються виділятися на фоні інших цікавими рішеннями. Проте страшне діло, коли мульти відверто деградують, перетворюючись на якийсь незрозумілий набір гегів для дошкільнят. Якщо подивитися на сучасні проекти навіть більш-менш підросткового віку, то так, там є цікаві картини, але таких одиниці на десятки. І глянувши очима сучасного глядача, ситуація була гірша за сьогоденнішню лише в 20 столітті. На кожного персонажа вішався ярлик, і з проекта в проект нічого не змінювалося. Наприклад, принцеси були завжди, як правило, розумні, добрі та ввічливі, мали за спиною якесь горе. Монстри навпаки завжди були чимось огидним, чимось таким, від кого потрібно було завжди тікати. І так було з усіма в той час. Кожен ставав заручником свого образу. Так само, як осміювання чогось або тим паче самого себе в той час було просто недопустимим. Говорити, що раніше не було гарних та цікавих шоу, не можна. Качині історії, Король Лев, Мауглі – чудовий тому приклад. Проте світ чекав героя, який переверне ситуацію, зламає старі стереотипи та розпочне нову еру у світі анімації. Як ви вже можете здогадатися, ситуацію змінив Шрек. Як це в нього вийшло? Давайте розберемося.
Жили вони довго і щасливо.
Дядьку, доведеться за це платити.
2001 рік. На світ виходить новий анімаційний проект під назвою «Шрек». Неймовірно захоплива історія про величезного огра, який по ходу фільму розкривається з іншої сторони, наглядно демонструючи, що огри дійсно багатослойні, неначе цибуля. Ще й з самого початку фільму «Шрек 1» і віддає перевагу таким і залишатися. Як потім скаже він сам, люди завжди не розібравшись, лише коли бачать огра, починають втікати і називати його різними поганими словами. Всі його судять по зовнішності. Шрек – це той, ким лякають малюків в дитинстві. Саме тому він надає перевагу залишатися сам на сам зі спокоєм. І лише після зустрічі з Віслюком він змінює свій світогляд. Сам Віслюк виявляється протилежністю огра. Він прагне знайти компанію, де зможе почуватися в безпеці. Персонаж постійно базікає, при тому не бісить, а навіть навпаки створює цікаві та смішні моменти. Особливо коли він співає, то хочеться й самому танцювати. Ну і звісно, в такого красунчика має бути своя дівчина. І тут реально неочікувано вийшло, що його дружиною стала дракониха. Але про це давайте пізніше, не буду травмувати вашу психіку з самого початку.
Ану, кажи мені, де інші?
Іди ти!
Подружилися наші герої, коли Віслюк тікав від найманців лорда Фаркуад і, вочевидь, навіть не помітив, хто перед ним, і спокійно став за спину огра. Той налякав лицарів, тим самим врятувавши свого майбутнього друга. Після цього той зрозумів, що велетня не варто боятися. А ось дивитися на емоції Шрека в цей момент досить кумедно. Вперше в житті його сприймають як друга, а не як чувака, за голову якого дають винагороду. Взагалі цікава думка зробити огра головним героєм, адже до цього фільму огри завжди були чимось великим та не дуже розумним. Фільм неначе висміюється це, показуючи тупих вже людей, які поводять себе наче зомбі. Але що там по сюжету? Віслюк прив'язується до Шрека і вирішує переночувати на болоті. Велетень спочатку проти такого гостя, але Віслюк вперто стоїть на своєму. Вночі, коли Шрек мав вечеряти, до нього завітало іще сотню різних тваринок, які зіслав на болото лорд Фаркуад. Наш парнокопитний обіцяє привести героя до замку, аби той пред'явив принцу свою претензію. Вибачте за тавтологію. Після того, як минає сценка з чудовою пісенькою, ми відправляємося в центр міста, де Фаркуад оголошує початок турніру, переможцю якого доведеться визволити принцесу Фіону з замка. До речі, сам замок охороняє та сама дракониха, в яку пізніше втюриться Віслюк. І ще був вибір між Білосніжкою і сплячою красунею, проте Фаркуад не шукає легких шляхів. Відразу хочу виділити місцеву обстановку, скрізь лице короля. Фільм неначе хоче висміяти ось таких нарцисів, і в нього це добре виходить. Ну і я не можу не сказати про те, як Шреку вдається круто вплести різноманітні сучасні технології в свою повість. І це стосується всіх фільмів, починаючи з зеркал, наче телевізори, закінчуючи віслюком, якого використовують як радіо в машині. Тим часом Шрек отримав завдання врятувати і принести принцесу, в обмін отримати болото назад собі. По дорозі Шрек товаришує з Віслюком і нарешті приймає той факт, що вони друзі. В замку Віслюк, як було сказано мною вище, знайомиться з драконихою, а Огр рятує Фіону. Вони успішно всі разом тікають. Шрек відкриває своє лице Фіоні та розповідає про свою домовленість з Фаркуатом. Все це супроводжується чудовою музикою та в цілому непоганими жартами. За емоціями кожного приємно спостерігати, особливо коли Шрек вперше за фільм соромиться свого обличчя, і це іще раз наглядно демонструє: огри багатослойні, як цибуля. Далі наші герої ведуть принцесу до замку, попутно роблячи перерви на ніч, на яких настоювала принцеса, щоб, як пізніше дізнався Віслюк, не показати свого нічного обліку. По дорозі вони краще пізнають один одного, разом потрапляють в пастку Робін Гуда, і виявляється, що Фіона в вежі навчилася кунг-фу, тому й сама кого завгодно відлупцює. І це, чорт забирай, знову ламає старий стереотип, наче принцеса сама невинність. Вона співає, що від її голосу лопають пташки, надуває змій і так далі. Вона воістину полюбила Шрека. Вона прониклася їм, коли він відкрив своєму єдиному другу свою душевну біль. До нього ніколи не ставилися як до друга і при самому лише вигляді гнали вилами. Він злий не через те, що монстр, а тому, що так склалися обставини. Коли герої після іще однієї захопливої пісні майже дісталися до місця призначення, був вже захід сонця, і вони мусили зробити останній привал.
Цієї ночі Шрек з Віслюком якраз розмовляли про Фіону. Шреку вона подобалася, що підмітив наш любитель драконів. Він сказав Огру, що це його шанс, і не можна віддавати Фіону лорду Фаркуату. Той пішов за квітами, а Віслюк вирішив заглянути до Фіони. Проте знайшов там лише огриху. Виявилося, що принцеса щоночі перетворюється в огра, і лише поцілунок змінить це назавжди. Вона говорить, що також нерівно дихає до Шрека, проте чи може він любити такого монстра, як вона. І це все випадково підслуховує Шрек, проте про кого вона говорила, ці слова він не почув. Тому ображений Шрек йде геть. Віслюк хоче розбазікати все другу, але дає слово тримати язика за зубами. І це дуже сильна сторона фільму. Боязнь показати своє лице та й в цілому ситуація, коли тобі здається, наче ти страшний, багатьом може здатися знайомою. А коли ти можеш впізнати в герої себе, тобі набагато легше сприймати ситуацію в фільмі та співчувати героям. На ранок біля закинутого будинку вже чекав Фаркуат, якого Шрек сам привів, навіть не поговоривши з принцесою. Вони остаточно сваряться. Фіона йде за лордом Фаркуатом, а Шрек, отримавши контракт на болото, обмінявшись поглядами з принцесою, йде геть, попутно виганяючи віслюка. І після пісні «Алелуя» Шреку вдається поговорити зі своїм другом. Розуміючи, що все не так зрозумів, вони на драконисі вирішують зірвати весілля.
Чепись!
Ні, ти відчепись.
Це моя твань.
Наша твань.
Відпусти, віслюче!
Ти відпусти.
Успішно зробивши це, наша парочка цілується і влаштовують своє весілля, а Фаркуата з'їдає дракониха. Фінал вийшов чудовий і розкрив та порушив дуже цікаві питання. Наприклад, він дуже чітко провів межу між Фаркуатом та Шреком, в той час як останній прийняв Фіону як в обличчі людини, так і в обличчі огра, бо полюбив її за душу, а не за зовнішність. Фаркуату був важливий лише вигляд та весілля, тому в образі огра він був ладен її вбити. Як наслідок, монстр виявився людянішим, ніж сама людина. Також варто відмітити те, як фільм стібеться над закадровими стонами та оплесками. Фінальна пісенька від Віслюка на біс – це, дами та панове, 10 із 10. Також хочу виділити тутешній гумор. Він дуже дотепний. Звісно, тут присутні жартики, які будуть смішні тільки дошкільнятам, проте є й такі, які будуть смішні глядачам постарше. Перша частина Шрека – це реально шоу для всієї родини. Ну і накинемо плюс за міжвидове кохання. Одразу видно, де Мадагаскар брав ідею.
Що ж, дозволь мені пояснити, принцесо. Чоловіків його статури рідко зустрінеш. <laughs>
Ага, Шрек.
Як же мої підписники вже звикли чути цю фразу: за успішним проектом завжди буде сіквел. Після гігантського успіху завжди буде продовження. Давайте подивимося, що творці наробили у мультфільмі «Шрек 2» та чи вдалося переплюнути свого попередника. Відразу скажу, що у мене друга частина викликала двоякі відчуття. З однієї сторони, там розкриваються цікаві теми та з'являються прикольні персонажі, а з іншої, мені не дуже подобається поведінка, як короля, так і Шрека. Безумовно, їх обох можна зрозуміти, проте якщо Шрека іще можна виправдати, то дії короля доволі нелогічні. Сам фільм розповідає про перше знайомство з батьками Фіони. Сказати, що історія дуже цікава, Тут діло смаку, але мені особисто не зайшло. Типу, ну занадто все награно і часами навіть не віриш в сам реалізм історії. Також шляпів вистачає з головою. Антагоніст тут дійсно цікавий, проте мені її не вистачило. Основна моя претензія до фільма – події йдуть занадто швидко, і ти не встигаєш насолодитися. З нових цікавих персонажів можу виділити кота в чоботях, короля, хрещену мати та її сина. Хоча останнього можна викреслити з цього списку. Кіт у чоботях, який отримує пізніше навіть два сольні фільми та п'ятисезонний серіал, мені дуже подобається, навіть більше за самого Віслюка, а ви знаєте, як я люблю персонажів коміків. Його фішка розмовляти з іспанським акцентом дуже кумедна і личить йому. Сам персонаж дуже приємний та легкий. Це такий собі м'яколапий кілер із ковбойським капелюхом та шпагою. Вже заради нього можна дивитися фільм, і ви точно не розчаруєтеся. Також чіпляє його поведінка та манери. А, ну і ось це миле лице. А ну швидко поставте лайк та підпишіться. Але не тільки кіт робить другого Шрека цікавим фільмом. Принц Чагінтон, від лиця якого ми починаємо перегляд фільму. Сам чувак не дуже той привабливий, його мета – це стати принцем, тобто одружитися на Фіоні. Це йому обіцяв сам її батько через те, що він був в боргу перед його матір'ю, тобто хрещеною мати. Та перетворила його з жаби в короля, тому той в боргу до кінця своїх днів. Принц Чагінтон – це той, кого по праву можна називати нарцисом. Слабкий та самозакоханий дурень, чиє его роздуте до вселенських масштабів. Сама мати цікавіша за сина, проте й сказати, що вона дуже класний персонаж, я не можу. Зараз поясню. Так, вона не дурна, а навіть навпаки, як було показано, розробляє дієвий план, який навіть спрацьовує. Фея також дуже добра маніпуляторка, вона з легкістю обманула Шрека, змусивши останнього повірити в те, що Фіоні без нього буде краще. В кінці її долають, і вона перетворюється на купу бульбашок. Тепер давайте поговоримо про самий сік фільму, про головних персонажів. Проблема піднята в цьому фільмі іще більш цікава та глибока, ніж в попередньому. У Шрека та Фіони проблеми з батьками. Вони, м'яко кажучи, не в захваті від того, що їх єдина дочка із прекрасної принцеси перетворилася в огра і вийшла заміж за Шрека. Особливо це не подобається королю, який пообіцяв видати дочку за Чагінтона. Шреку також не подобається знаходитися у тридев'ятому царстві. Скрізь усі його бояться та щиро вірять, що Фіоні без нього буде краще. І він в це також вірить. В пориві гніву він починає злитися на всіх підряд, а Фіону навіть доводить до сліз. Після того, як огр пішов з віслюком на полювання і зустрів кота, що змусило віслюка ревнувати, до речі, він вирішує піти до феї, де та його остаточно добиває. Вони крадуть зілля, яке перетворило Фіону та Шрека в людей, а віслюка у прекрасного коня. Після цього Шрек вирішує не чіпати Фіону, даби вона була щаслива, не розуміючи того, що вона вже такою була. Ця історія наглядно демонструє, як суспільство може негативно впливати на нас. Життя часто дає нам випробування, а разом з цим нас укріплює. Шреку пощастило, і він зміг здолати себе та все виправити. А доля хрещеної мати наглядно демонструє, чому не варто заважати чужому щастю, а інакше ризикуєш сам втратити своє. Ну і не варто забувати, що фільм розкриває також такі проблеми, як проблема відносин між батьками та дітьми.
Порушує питання власного вибору, коли батьки не можуть прийняти вибір їх дітей. Про доволі непогані жарти, які стали м'якіші та більш дитячі, зате не втратили своєї комічності та музикою говорити не варто, тут все на високому рівні.
Ми їдемо у 3 дев'яте королівство. 3 дев'яте, зрозумів? Отже, воно далеко.
Третя частина, як на мене, сама найгірша з тетралогії Шрека. Там немає ні захопливого сюжету, ні цікавих нових персонажів. Історія така: батько Фіони помер, тепер потрібно комусь стати королем. Всі сподіваються на Шрека, однак сам Огр не хоче брати на себе таку відповідальність. Та й де ви бачили Огра на троні? Це вам не три богатиря, а Шрек не кінь Юлій. Виявляється, на трон має право претендувати іще один чувак, його ім'я Артур, і він навчається в якомусь там коледжі типу Хогвартса. І саме на нього Шрек хоче скинути обов'язки короля, звісно, не задумуючись, а чи треба взагалі хлопцю той трон. Тим часом нам показують дітей Віслюка і драконихи. Окей, але все не так просто. Принц Чагінтон залишився без матері, а без неї він ніхто, навіть лялька дозволяє собі його принижувати. На початку фільму мені навіть стало шкода його, проте потім усе стало на свої місця. Абсолютно нецікавий тип, який вміє лише випендрюватися, проте на ділі нічого з себе не представляє. Але давайте не забувати, хто його мати, і що все ж таки пару генів йому від неї дісталося. Тому він каже гарну промову, і за ним йде решта лиходіїв. Шрек дізнається, що Фіона вагітна, і вже з цією інформацією йде на пошуки Артура. Коли кіт, Віслюк та Огр знаходять Артура, це виявляється щось типу найбільшого невдахи в школі, з якого всі знущаються. Ну і всерйоз, звісно, ніхто не ставить. Ну а далі починається найнудніша частина фільму. Тепер Артур боїться бути королем через те, що йому наговорили Віслюк та кіт. Однак потім він передумає і все ж таки сяде на трон. А, ви не розумієте, ріст персонажа. В останній момент майбутній король говорить лиходіям, що вони не погані, а просто хочуть такими бути. Настріляв їм там купу цитат, ну а ті такі, ну ок, звісно, чувак правий, і розходяться. Ріст персонажів, ну а Чагінтон кидає на себе вежу. Все, хеппі-енд. Шрек і Фіона їдуть на болото, Огр позбувається проблем тим, що по суті віддав царство в руки дурню. Молодець. Ви можете сказати, що Артур виріс над собою, але ні, нічого він не досяг, нічого не зробив. Єдиний плюс, який я можу віддати третій частині, так це демонстрація дружби принцес та поведінку Шрека, коли той дізнався, що скоро стане татусем, та ловив в'єтнамські флешбеки. Ці сцени дійсно зроблені з креативом та творчістю. Ну і звісно, за сценку, де жаба зловила білку, теж, як модно говорити, пресеф. Музика як така мені не запам'яталася, хоча це один з факторів, чому я так сильно любив минулі частини. Більше мені немає що сказати. Тому одразу переходимо до останньої на даний момент частини, а затим я розповім, що зараз з франшизою та поділюся своїми здогадками, що ж буде далі.
А що ми повинні робити? Нас чотири.
Тобто три круті принцеси, дві циркові потвори, вагітна людожерка і стара жінка.
На диво, Шрек назавжди виявився дуже хорошим фільмом, який зумів як і розважити, так і розповісти цікаву історію. Для мене четверта частина Шрека взагалі стала першою, яку я подивився, і одразу в себе закохала. Так, Шрек 4 – це мій улюблений фільм франшизи. В ньому купа відсилок, камео та цікавих героїв, чого вартий той же Румпель, фамілію якого я так і не навчився вимовляти. Мені подобається, як вже знайомих нам персонажів розкривають з іншої сторони та наглядно демонструють, що було б з героями, якби в їхньому житті не було Шрека. Це дуже продуманий та цікавий фільм. Він вчить нас цінувати те, що в нас і так є. Та на прикладі Огра показує, коли втрачаєш все, тільки тоді бачиш, як багато мав. Саме цікаве, що Шрек сам дав себе обманути, тобто в цьому всьому винен він і ніхто більше. А коли герой сам косячить, це надає якоїсь ізюминки. З бажаннями потрібно бути обережним, і наш герой на своїй шкурі дізнався, чому саме. Напевно, саме цим мене й зачепила ця частина. Румпель – це взагалі дуже прикольний чувачок зі своїми тараканами в голові, особливо його комічні жести та поведінка. Це такий собі маленький ельф, що всіма силами намагається довести всім, який він весь із себе сильний та нездоланний. Про його маніакальну жаду до влади й говорити не варто. Ще б я виділив його який-не-який розум. Це ж реально маніпулятор та одночасно геній від Бога. Я пам'ятаю, як при першому перегляді, в момент, коли він сидить в бібліотеці та рве книгу, я реально щиро сміявся. Але куди важливіше, як фільм висміює ось таких людей, що здатні ламати комусь життя собі на вигоду. Так, його можна зрозуміти. Мені його навіть в деяких моменти ставало шкода. Також одночасно було шкода Шрека, якого ніхто не пам'ятає, бо він тут ніколи не народжувався. Зате Огр виріс над собою і назавжди запам'ятав, як важливо цінувати тих, хто поруч, та зрозумів, в чому сенс його життя. Цікаві моменти стосовно другорядних персонажів. Швидко. Так, наприклад, Фіона сама врятувалася з вежі і стала лідером огрів, однак в душі залишилася все іще тією ж тендітною принцесою. Кіт у чоботях став протилежністю того, кого ми звикли бачити. Він отримав від життя все, що йому потрібно, тому він весь час лежить та кайфує, а Віслюк, ну, він не замутив з драконихою та потрапив на службу до відьом. Завершується ця історія на позитивній ноті, всі щасливі, всі святкують.
Якийсь день з минулого, наприклад, коли застудився, чи щось загубив, чи день, коли один йолоп запхнув свого носа не у свої справи і зіпсував тобі життя.
З цього моменту настала величезна пауза в світі зелених огрів, аж до грудня 2022 року. Саме тоді вийшов «Кіт у чоботях 2», що дав натяк на продовження історії нашого улюбленого огра. Розповідати про самого кота, я гадаю, немає сенсу. Однак, якщо ви хочете все ж таки відео про нього, то набираємо 100 лайків і я зроблю відео про кота у чоботях. Настав час поговорити про те, що буде в наступній частині і коли вона вийде. Все, що я зараз буду говорити, є виключно моєю думкою, Так що сприймати це всерйоз не варто. Якщо ви не згодні, то пишіть в коментарях своє бачення п'ятої частини пригод нашого зеленого друга. Почнемо з того, що Шрек – це фільм для всієї родини. В кожній серії був ось цей поділ, коли щось цікаве було для батьків, а щось для більш молодшої аудиторії. В останній частині одним з таких стала сімейна рутина. І я тут подумав, діти Шрека вже виросли, ну й осла, гадаю, теж не стояли на місці. Чому б головною ідеєю не зробити взаємодію дітей та дітей, або дітей та батьків? Хлопці Віслюка могли б з легкістю сміятися з дітей Огра, що ті не літають, наприклад. Якщо виявиться, що вони вже підлітки, то тут море ідей, починаючи з конфлікту з батьками та закінчуючи нерозділеним коханням. Тут все залежить від уяви творців. Але давайте не забувати, кіт з м'яколапкою пливуть до Шрека. Тобто вони також можуть взяти на себе трохи сюжету, і тут в мене в голові виникла ідея, реалізацію якої я не хочу всім серцем. Ви всі прекрасно знаєте, які зараз виходять фільми і на кого вони розраховані. Так от, я дуже не хочу, щоб Шрек перетворився в набір гегів для незрозуміло кого. Ні, якщо це буде щось типу історії, де герої зустрічають різноманітних магічних істот, які здивують нас, і це все буде грамотно поєднано з сюжетом, то окей, в мене немає претензій. Проте, якщо нам будуть пропихувати просто набір смішних жартиків, навряд чи всі залишаться в захваті. Кіт у чоботях з легкістю міг би вв'язати інших у неприємності, оскільки два його останніх сольники залишили уявлення про цю персону, і ми вже знаємо, на які штучки він здатен. За його голову все ж таки виділяється кругленька сума. Ще в мене є здогадка, що Фіону також будуть розкривати, адже уваги їй уділяли не дуже то й багато. Так, намагалися робити з неї драматичну персону, проте давайте визнаємо, вийшло кепсько. Щодо друзів Шрека, то я б хотів би їх не бачити, вони вже дістали. Натомість нехай нам покажуть щось нове. Ну і завести прекрасну музику, а то вийде клон третьої частини, а нам потім дивиться це лайно. Анімацію б хотів бачити ту, що нам продемонстрували в сіквелі Puss in Boots. До речі, черканіть в коментарі, як вам такий стиль анімації, якось, наприклад, нових черепашок ніндзя. Останнє, що б хотів бачити, нормального антагоніста, або й зовсім його відсутність. Гарну історію можна збудувати і без лиходія. Мадагаскар тому приклад. Але якщо він все ж таки буде, то не робіть другого Чамінга, будь ласка. Коли вийде фільм, важко сказати. Одні твердять, що ось-ось нам дадуть трейлер, в чому я взагалі не згоден. Згадайте, скільки часу робили другого кота в чоботях. Думаю, Шрека нам не варто очікувати найближчим часом, тим паче там виходить Кунг-фу Панда 4, огляд на трейлер якої у мене є на каналі, ось підсказочка. Якщо враховувати, що те і те одна студія, то нелогічно буде випускати одночасно два фільми, аби псувати касові збори один одному. Мій вердикт – кінець 2025 року. А як думаєте ви? Пишіть в коментарях. Друзі, дякую за перегляд, я тут трішки прихворів, тому вибачаюсь за голос відео. Ну а на цьому все. Дякую всім, хто дивиться мене та реагує. Якщо сподобався ролик, ставте лайк, якщо ні, то підпишіться на канал. Підтримати мене фінансово та мій контент можна по силочці в описі. Всі ви, хто скине хоча б 5 гривень, потрапить в наступне відео. Ну на цьому все, до нових зустрічей.
Sí, hasta la muerte.
Він сказав, що це його шанс, і не можна віддати Фіону лорду Фаркуату. Сук, я озвучу це колись чи ні?